Ти готова до школи? Олівка, а ти готова до садочку? Що сьогодні так прохолодно зранку, але сонечко пробивається. Сонечко буде. Давай. Па, good job. Та давай. Ти що, сьогодні не їла котлетки зранку, доця?
Да.
Кепка маленька на тебе. Треба нову купляти.
Я хочу Эверест.
Еверест? Окей. Ну ти ж загубила кепку Еверест в Калгарі, пам'ятаєш?
Угу. Ты можешь другой Эверест?
Ну, я пошукаю, доця. Я розвезла вже своїх дітей. Сподіваюсь, він там влізе. Ні? Не влізе. Зараз я дивлюсь. Все. Господи, що я хотіла сказати? Зараз їду додому, буду працювати. У мене сьогодні одна клієнтка на педикюр. Мені треба купити ще педикюрний стол нормальний, тому що так як я зараз працюю, дуже незручно, в мене болить спина. І треба собі нормальне місце. А я не можу його зараз сама купити, тому що воно дуже важке, і я не зможу його сама занести додому. І тому в будь-якому випадку мені треба чекати чоловіка, щоб він це зробив для мене, щоб він мені допоміг. А ще тут дуже важко виїхати, тому що багато машин, просто супер багато, і вони всі їдуть, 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 їдуть. А ну-ка. Ну давай, блін, їдь, що ти мені, блін, сигналиш? Дома будеш сигналити. Правильно? А вчора я вам не розказала ту історію про те, як я сходила тоді на УЗІ, коли мені сказали, що вони там нічого не бачать, і зробили аналізи. Коротше, те, що було в Нью-Йорку. Я вчора весь вечір думала, що я щось хотіла вам ще раз розповісти, і не розповіла. І нарешті я згадала, що в той день в мене в Нью-Йорку вкрали гаманець. І саме обідне було навіть не те, що там були гроші чи карта побиту польська. Гаманець був класний. Я його купила в магазині Saks, щоб ви розуміли, ну це, блін, такий престиж, sorry. Люкс, luxury, luxury style. І він був червоний, бо я дуже хотіла собі червоний гаманець. І він був взагалі, коротше, класний. Я після того не бачила таких гаманців, от саме от такого фасону, от такого типу, от такого, як я хотіла. Ще й червоного.
І да, я поїхала тоді до лікаря, я їздила на таксі. Я пам'ятаю, що той гаманець був зі мною. Я якось там розплатилася таксі, він був зі мною. Ввечері я приходжу додому, а гаманця немає. Гаманця немає, просто, ну, він зник. Там було $300, карта побиту, чийсь там номер телефону, <laughs> я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, щось я там брала номер телефону знайомої. І карта побиту, да, я сказала чи ні? Ну, і сам гаманець. От обідно, це сам гаманець. І я його так і не вдалося мені його знайти. Я походила по тих вулицях, де я тоді була, але його не було. Мені здавалося, що наче я відчувала якийсь такий дискомфорт, поки я стояла на світофорі. А я була в рюкзаку, і цей гаманець був в рюкзаку. І мені щось таке здалося, що щось хтось там вошкався. Ну, я не придала тому значення, а вже було, до речі, темно, вже був вечір, десь по 8 було. Я така, ну ладно, ну ладно, і все. А потім виявилося, що, скоріш за все, таки в той час в мене його витягли. І все так я попрощалась із своїм гаманцем. Ніколька! Ніколька! Що ти тут робиш, а? Доця. Коротше, в Panera Bread можна ось так безкоштовно налити собі лимонадика, зеленого чаю, iced tea, green tea, iced tea. Безкоштовно. Так, і кришечка нам треба забрати. З дівчатами вирішили після школи і садочка трошки розважити себе, перекусити наше, як там готується наша їжа. В мене бургер, в дівчат просто булка.
This is mine. That's mine.
Так, а тут має бути десь масілка. Немає масілка?
So I want sprinkles.
Ще треба butter. Взяли масілко і зараз хоча б масілком змащу їхню булку.
No, yours this is sprinkles. No,
Заплатили ми це все, по-моєму, $10, 10,57 разом з таксами.
I don't want.
Почекай, дочь. Ми в цей заклад прийти на сніданок. First Watch Breakfast, Brunch, Lunch. <laughs> Як скороговорка, це була Panera Bread. Дівчата, стойте, там машини можуть бути. Дуже смачно. Олівія, стоп! Господи, дуже смачно. Мені подобається Panera Bread. Машина їде. Стоп, ладно, все, стоп, стоп, стоп. Перше вирішила забрати Ніколь пішки. Зазвичай я приїжджаю на машині. Ну, якби я і зараз на машині, але я йду забирати її пішки, її виведуть о 3-й годині, тобто мені не доведеться чекати в черзі.
Не знаю, чому я сьогодні так вирішила, <laughs> але, коротше, це так прикольно пройтись. Я так давно вже не ходила постійно на машині повсюди. А тут можна пройтись, і погода чудова. Порозглядати будиночки, подихати свіжим повітрям. Сьогодні у нас плюс 24. Коротше, це ідеальна погода для того, щоб гуляти. Але в нас сьогодні гімнастика. Зараз я забираю Ніколь, ми з нею поїдемо додому. Я її погодую, вона трошки подивиться мультики. Ми поїдемо забирати Олівію із садочку. І потім одразу поїдемо на гімнастику. Сьогодні мені знову доведеться всіми правдами і неправдами вмовляти Ніколь потренуватись, тому що вона мені каже: "Мама, опять гімнастика, я не хочу". Але гімнастика закінчується аж в червні. Тому що там місяць окресу повідзення, ну, типу, що ти можеш відмінити гімнастику, а місяць, або, виходить, я це зробила в квітні, тобто квітень плюс травень, і тільки ось в червні в неї вже не буде гімнастики. А балет чи танці, що вони там хочуть, я їм ще не знайшла. Це ж я вирішила забрати Ніколь пішки, тому що пішки вони виводять дітей о 3 годині, а якщо ти забираєш машиною, то о 3:08 вони тільки йдуть і записують номери, щоб потім по черзі виводити дітей. Коротше, в 3:20 ми зазвичай виїжджаємо зі школи. Я ж вирішую, що заберу її пішки, тому що в нас сьогодні ще гімнастика, забирати Олівію з садочка. Думаю, спочатку... І думаю, щоб цей час вдома був трошки більшим, для того, щоб Ніколь покушала, подивилась там мультики, трошки відпочила. І тому вирішила забирати не на машині. Поставила машину там за углом, пішла ж до школи, чекаю. Пишуть мені мейл, що я повинна забрати Ніколь з офісу. Я йду через всю школу в офіс. Чекаю в офісі десь 5-7 хвилин я чекала, ну, не менше 5 точно. Забираю Ніколь, ми через всю школу йдемо з нею, через паркінг, йдемо за машиною, яка стоїть за рогом. Коротше, ми сіли в машину 3:15. А в чому сенс? Ну, хіба що в тому, що ми просто прогулялись і все. Але мені здається, що проблема в тому, що я не забираю її зазвичай пішки, тому сказали забрати з офісу. Тому що решта дітей, яких забирають пішки, ну, так само батьки просто залишають машину десь там за рогом, і, можливо, для того, щоб це було швидше, я не знаю для чого. І забирають дітей, і потім так само просто сідають в машини і уїжджають, аби не стояти усю цю колейку. Можливо, через це, тому що іншого пояснення я не бачу, чому мені треба було йти в офіс, тому що ми один раз її забирали пішки, це був другий день. Ми тоді ще не знали, як все це відбувається, і нам її вивели туди на вулицю, як зазвичай виводять цих дітей. Коротше, хотіла як краще, вийшло як завжди, тому не буду я більше так комбінувати. Просто буду приїжджати на машину за нею і все, буду сидіти собі в машині під кондиціонером і не ходити туди-сюди. Раз сьогодні випуск про дітей так відбувається. Ми приїхали на гімнастику. Ніколь вимовляє, що піти тренуватись з Олівкою, але в них різні вікові групи. Я спробую домовитись з тренером, але я не впевнена, що вдасться, тому що в Олівки група повністю вже full, якби заповнена.
Але чи візьмуть вони просто на тренування Ніколь? Можливо. Це наша зала. Це, звісно, не схоже на той зал, в якому я тренувалась колись в дитинстві в Павлограді. Я думаю, в такий я б ходила з великим задоволенням.
Нам надо.
В Пабліксі можна безкоштовно взяти дітям поїсти. Бачите, тут бананчики, один мандаринчик і яблучки.
Ну вот они.
Але банани зелені. Зелені банани ми брати не будемо.
I'm somebody on the
Взагалі нема вибору. Заїхали щось взяти додому поїсти, тому що в мене нічого немає, в Костко тільки завтра. Тому треба щось перекусити.
Нам
Не тащи пальців до рота. Пішла малину, одну купуєш, друга безкоштовна.
давай сюда. Можно мне вкусно?
І треба взяти ще колбаски. Щас дам, доченька, ходімо подивимось колбаску, якусь нарізочку. І будемо їхати додому. А може, тут є готова їжа, до речі. Може, тут щось можна взяти поїсти. Так, колбаска. Колбаска, нарізка. Що я хочу? Ні, я не хочу прошута.
О, а, стоп, стоп.
Що?
Давай купим вот это.
Там пепероні, вона гостра. Ходімо сюди.
Ой, давай chicken.
Ось, і тут візьмемо щось.
Давай chicken nugget.
Почекай, потримай, будь ласка. Ham.
Chicken nugget.
Chicken nuggets. Це скільки коштує? 6,88, це забагато нам на зараз. 6,50. Ham, ham. Сендвіч KitKat, я не знаю. О боже, оливка вже Turkey 7,55. Ham 5,82. Олівія, що відбувається? 6,15. 5,50. О, нормально. Це готова їжа, Chicken Nuggets не відкривай, бо хтось буде потім їсти. Chicken Nuggets ми не будемо брати. І ще тут є теж якісь такі набори вже готові. Курка, курка, все курка. Давай, давай. Я ледь не забула про головне, чому я сюди приїхала. Я хочу суші. Ось що. Ось що я хотіла, ось чому я приїхала в Publix. Тому що, в принципі, їжі нам на завтра вистачить, поки я доїду в Costco. Потримай, будь ласка, доця. Я хотіла саме суші. Потримай, будь ласка. Так. Hawaii roll. Salmon tuna 10,99. Якщо вони не гострі, то можна про них подумати. Потім є теріякі salmon авокадо 9,99. Ось такі. Ну, я буду брати тільки, а це spicy з salmon. Не бачу сенсу брати щось інше. Тут теж це spicy. Crunch. Crunch Dragon. Так багато авокадо, але от авокадо точно не пошкодували. 14, ну 13,99. Ще все коротше, або цей візьму, бо може цей 300 грам, а тут 400. Не знаю, я що робити. До речі, в Пабліксі на касі стоїть дві людини. Одна пробиває товар, а інша його пакує. Але це лише в Publix. В інших магазинах все сам. Коротше, в итоге я взяла ось такі суші. Salmon, salmon. 13,99 вони коштують. Я обожнюю це місце. Місце, де ми живемо. Це перший раз, що мені настільки все подобається, що я навіть не хочу з'їжджати з цієї квартири. Ну, ми не плануємо, але так, що от прям хочеться жити довго. Сонечко. Ой, краса. Розповім вам трішки про оплати. За садочок ми платимо 185 доларів на тиждень, без таксів. Кожного понеділка з нас стягується з карти 185 доларів. Далі, за школу ми зараз платимо 360 доларів на місяць. Це за VPK. Kindergarten вже буде безкоштовно. Але тут маленький нюанс. Ми такі спочатку з чоловіком: гу, нарешті хоча б одна оплата спаде. Ми не будемо платити за школу, тому що kindergarten це вже безкоштовно, клас.
Нюансик маленький. Ніколь буде ходити на after school. After school коштує $90 на місяць. Тобто ми за школу, ну, умовно, так, за школу ми будемо платити зараз, ми будемо платити більше, ніж платимо зараз. Але це якби after school буде, школа сама буде безкоштовна. Я про це зараз ще думаю наразі. Чому я хочу, щоб Ніколь пішла на after school? Тому що в мене буде більше часу для того, щоб працювати. Зараз я забираю Ніколь о 3 годині зі школи, потім ми їдемо за Олівкою, там в пів до четвертої, і все. І потім я з дівчатами вдома, і я вже якби не можу нормально працювати. Ну, можу, але це буде важко. З іншої сторони, я думаю, <clears throat> може справді, типа, економити. Не платити за цей after school, але тоді я буду якби менше працювати. Чи є в цьому сенс? Якщо порахувати, там, що ми будемо платити там майже $400 на місяць за after school, і порахувати там, скільки я клієнтів можу взяти на протязі 4 тижнів, ну, додати хоча б по одному клієнту так щодня, то це вийде, що я зароблю більше, ніж ми заплатимо за after school. Така дилема. Тому що садочок працює до 6-ї, і в теорії я можу в майбутньому, я і зараз можу Олівку забирати до 6-ї, але в мене, ну, я не хочу просто кататись по 300 разів туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Тому я забираю одразу Ніколі і Олівку. А коли вони будуть вже разом в тому садочку, тобто зі школи їх буде забирати садочок Олівії, це була головна мета всього цього заходу, щоб вони ходили в одне місце, щоб я їх забирала з одного місця увечері. Олівка входить в садочок, з садочка їдуть забирати Ніколь зі школи, привозять в той садочок, і вони вже там разом, і увечері я просто приїжджаю і їх забираю з одного місця разом додому. І це можна зробити до 6 години. Тобто навіть в теорії я навіть можу прийняти більше клієнтів, типу за ось цю різницю в часі, ніж ми заплатимо за after school. Ну да, це логічно. Слухайте, я ось зараз вам сказала, і тепер я вже не вагаюсь. Вона точно піде на after school, а я буду працювати. Клас? Клас. Мені подобається такий розклад. А влітку, тому що канікули скоро, і школа закінчується наприкінці травня і починається з другого тижня серпня. Тобто це, виходить, там 9 тижнів. Да, 9 тижнів. І всі ці 9 тижнів вона буде ходити в садочок Олівії. Це буде summer camp. І він, наскільки мені відомо, він коштує $195 на тиждень. Тобто так, влітку ми трошечки так поліняємо на гроші. Тому що, ну, я не можу її залишити вдома, що я буду, ну, як я буду працювати, це нереально. Ну, якби це реально, але нащо мені такий стрес? І мені, і їй, тому що в мене не буде часу, щоб з нею займатися, я буду постійно просити її, щоб вона там йшла в кімнату, або подивилась мультики, або сама погралась. Ну, коротше, я її буду постійно, знаєте, так, типу, відштовхувати, тому що мені треба буде працювати. Навіщо це їй, навіщо це мені?
І ми якби вже, знаєте, вже змирились з тим, що влітку так, нам треба буде потратитися, тому що Ніколь треба буде піти в цей, типа, літній лагерь, в садочок. Ну, якби це не такий лагерь, як ми з вами звикли. Це просто буде вона в садочку там розважатись. Ну, можливо, їх будуть кудись возити. Можливо, я цього ще не знаю. Якби директор садочка Олівки в мене запитала, точно Ніколь прийде на summer camp? Я сказала, да, і вона сказала, ну окей, бо вона там формує списки. Ось, більш детальніше, я думаю, я поговорю з нею вже в травні місяці. Так, буду закінчувати цей влог. На вас чекає новий влог з магазинів. Target, Costco. Покажу вам, розкажу. Дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Мені дуже приємно, що люди написали мені коментарі, коли я просила, що мій канал занепадає. Я дуже вам вдячна. І до зустрічі в наступних відео.